У Луцьку продовжують ліквідовувати аварійні витоки на тепломережах, розповів речник комунального підприємства «Луцьктепло» Антон Безносиков. Нагадаємо, ремонт розпочався у минулу п'ятницю. Зі слів Антона Безносикова, гарячу воду відключили у тринадцяти будинках міста. Лучанка Вікторія півроку орендує квартиру у багатоповерхівці на вулиці Сагайдачного, двадцять. Без гарячої води, каже, складно.
Дуже складно. Ну, тому що маємо гріти воду, і я взагалі не розумію, чому ми ремонтуємо труби осінню, якщо це можна зробити влітку, коли є відключення води.
Не всі мають можливість поставити бойлер. Ну, але вони працюють, я знаю, вони поставили мене до відома, попередила про те, що вони не встигають зробити в п'ятницю, що переноситься з понеділка. Є моменти, коли дійсно хотілося б, щоб це було краще зроблено, якось на такому рівні, щоб власники точно знали, що сьогодні не буде з таку-то, то таку-то годину.
Зі слів майстра ремонтної бригади Сергія Шестухи, гаряче водопостачання на цій ділянці планують сьогодні відновити. Каже, без гарячої води залишилися мешканці двох будинків на проспекті Відродження десять А та вулиці Сагайдачного, двадцять. Для її відновлення потрібно замінити сім метрів труби.
Порив мережі перед тепловою камерою. В п'ятницю провели підготовчі роботи. Сьогодні будемо проводити заміну самих труб. Заповнять мережу, перевірять, чи немає поривів.
Гаряче водопостачання припинили на трьох ділянках тепломереж Луцька, в основному у будинках на проспекті Відродження, говорить речник Луцьктепла Антон Безносиков.
Йдеться про будинки на Відродження дев'ять, одинадцять, двадцять, двадцять А, двадцять два, двадцять два А, Захарова дванадцять, чотирнадцять. Це через витік на тепловій мережі, який вже локалізовано, визначено місце витоку і сьогодні розпочнуться земляні роботи.
З його слів, ремонтні роботи на цій ділянці планують завершити за два-три дні, після чого гаряче водопостачання для споживачів відновлять. Наталка Кликуцюк, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.